Дорогі атлети і атлетки, до вашої уваги представляється третій комплекс вправ третього відбіркового туру першого етапу змагань, де потрібно буде зробити за вісім хвилин максимальну кількість циклів. В один цикл входить десять підтягувань на перекладині і десять трастерів з гирю, двадцять чотири кілограми у хлопців, шістнадцять кілограмів у дівчат. Перед виконанням завдання вам обов'язково треба буде зняти на камеру, щоб це було одним кадром. І так, техніка виконання підтягувань. По команді старт ви виконуєте напригування, руки прямі і піднімаєте підборіддя над перекладом. До, або строгими рухами, або кіпінгом, або також батерфляєм. Вправа не буде зарахована, якщо ви в нижньому положенні не вирівняли лікті. Також вправа не буде зарахована, якщо підборіддя не пересікло лінію перекладини. І так, наступна вправа – трастери із гирю. Ноги прямі, підійти до гирі, хватом зверху беремо, піднімаємо гирю на плече або також піднімаємо гирю зразу в сід. І з положення присіду піднімаємо гирю в крайнє верхнє положення. Виконуємо п'ять повторень однією рукою і потім міняємо гирю або на плечах, а, і виконуємо п'ять повторів. Або міняємо гирю, коли гиря знаходиться внизу. Вправа не буде зарахована, якщо ви не досіли із нею. Піднімаємо. Також не буде зараховано, якщо ви не підняли гирю в крайнє верхнє положення. Також не буде зараховано, якщо ви рукою опираєтесь об стегно. Кожної вправи потрібно зробити по десять повторів. Кожному бажаю успіху і зробити як можна більше рухів.